Інформаційні підсумки понеділка, 29 липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Допомога війську. Ще 210 FPV-дронів відправлять з Хмельницького на передову. Хмельничанка – володарка медичного «Оскара». Лікарка Людмила Головко отримала орден Святого Пантелеймона. Регбі, диск-гольф та корфбол. У місті запрацюють мультиспортивні клуби для дітей та молоді. 210 FPV-дронів різних моделей сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Загальна вартість бойових пташок – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
На початку тижня ми обов'язково передаємо передачі для наших сил оборони. Традиційно це вже FPV-дрони, квадрокоптери або засоби РЕБ. Сьогодні ми передаємо FPV-дрони. Це FPV-дрони придбані за кошти міського бюджету, 10-дюймові, з посиленою батареєю, з хорошою рамою, з хорошою камерою, дозволяють працювати і як камікадзе, ну і зі скидами аналогічно. Ми їх сьогодні передаємо 150 штук, ну а також чергову партію FPV-дронів 7-дюймових, так званої сімки, власної збірки, які ми продовжуємо збирати своїми силами. 210 штучок, десятки сімки сьогодні передаємо різним підрозділам Сил оборони. Дякую принагідно платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість підтримувати сили оборони. Зазначу, що з початку року вже понад 4300 FPV-дронів, сімка, вісімка, десятка з двома камерами, з тепловізорами власної збірки, придбані вже понад 330 квадрокоптерів, знову ж таки з тепловізорами дорожчої серії, ну а також не тільки квадри, в тому числі гексакоптери, ну і вже майже 100 засобів РЕБу і РЕРу різної модифікації, різної вартості, різного призначення придбано і передано нашим силам оборони. Це все насправді вже величезний фінансовий ресурс, ну але ми не зупиняємось, виділяємо кошти далі, купуємо далі, збираємо далі і FPV, і квадрокоптери, і засоби РЕБу, РЕРу, і інше обладнання, яке на сьогодні потрібно нашим військовим. Таких передач попереду буде багато, ми працюємо далі.
Засоби радіоелектронної боротьби потрібні військовослужбовцям кількох бригад, які захищають Україну на різних ділянках фронту. Кошти на їх закупівлю збирають у громадській організації «Планета волонтерів». Вартість одного засобу РЕБ – близько 120 тисяч гривень. Крім того, захисникам потрібні зарядні станції та кошти на ремонт автівок. Хмельничан закликають підтримати збір, адже від наших донатів залежить життя бійців.
РЕБ – це те, що захищає наших захисників від FPV-шок ворожих. Хлопцям безпосередньо потрібні захисти, як окопні реби, так і реби на автівки, на евакуаційні машини потрібні реби. Зарядні станції так само їм потрібні, тому що ми розуміємо, ми бачимо, що в нас відбувається, коли вимикають світло, та як в нас зупиняється життя. У хлопців це більш нагально. Вони, не маючи світла, не маючи можливості зарядити техніку, апаратуру, батареї на мавіки, ну будь-що, воно все працює від заряду. Фактично всі ті, з якими ми працюємо, ті, що до нас звертаються, я не знаю, як в інших людей і інших волонтерів, колег, але у нас так, вони звертаються в крайньому випадку, коли вже їхні запаси вичерпані, тому що реально хлопці з кожної зарплати скидаються в певну суму. До нас звернувся вчора, буквально пролетів запит наш хмельничанин. За 2,5 роки він звернувся вперше. Каже: Тань, я просто вже не можу тягнути ремонти автівки. І на сьогодні, ну, це плюс-мінус, знову ж таки, це те, що йому порахували попередньо, це близько 15 тисяч. Тому я закликаю не бути байдужими і розуміти, що наше життя залежить від наших захисників, а життя наших захисників залежить від нашої підтримки.
2,5 тисячі маскувальних сіток різних розмірів з початку повномасштабної війни сплели волонтери захисту. Запитів від військових не меншає, кажуть активісти. Нині військовослужбовцям терміново потрібні 200 полотен, тож хмельничан та вимушених переселенців закликають приходити до волонтерського центру і допомагати з виготовленням маскування. Олександра Семенюк продовжить.
Плете сітки попри те, що сльози застеляють очі. Пані Марія каже, мріє швидше повернутися у рідну Харківську область. Тож, аби допомогти українським військовослужбовцям звільнити території, плете маскувальні полотна.
Є час – приходжу. Зранку, після обіду. Допомагати обов'язково треба. Бажання дуже велике, аби ЗСУ перемогло і ми повернулися додому.
Маскувальні сітки пані Марія виготовляє разом із іншими волонтерами громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
На даний момент в нас на волонтерському центрі є декілька локацій. Тут безпосередньо є три локації, дві кімнати і на вулиці будиночок. Є ще в нас на Толкучки промисловий ринок, потім є патологоанатоми, плетуть кікімори. Є волонтери, які плетуть вдома сіточки невеличкі, 3 на 2.
І є ще відкрили профспілки медиків, там теж плетуть.
Ірина Ковалевська каже, попри те, що локацій для волонтерства у місті достатньо, та людей не вистачає. Нині мають близько 200 замовлень на маскувальні полотна різних розмірів.
Запитів, я можу сказати, навіть більше, ніж було раніше. Наразі замовлення на маскувальні сітки 200 штук треба зробити на вчора. Якщо раніше на кікімори були невеличкі замовлення, там, ну, 10 саме більше. Зараз є такі замовлення 40 кікімор, 70 кікімор. От останнє замовлення 70 кікімор. То ми навіть самі не встигаємо, декілька волонтерських організацій на одне замовлення плетемо.
Четверо людей можуть сплести за день сітку, яка має розмір 6 на 4 метри.
Це сучасний матеріал, спанбонд називається. Він розроблений спеціально для плетіння маскувальних сіток. Яка перевага цього матеріалу? Він легенький, він не горить, він не мокне. І тут підібрані вже всі кольори, які нам потрібно. Це один з зимових варіантів. І для того, щоб оці от маленькі, коротенькі стрічечки не викидати, ми плетемо для, ну, хто в перший раз і такі сітки їм складно, вони плетуть на коридорі. Тобто робота тут є для всіх.
З початку повномасштабної війни волонтери захисту сплели майже 2,5 тисячі полотен, понад 1600 кікімор та 375 каверів.
Зараз от наразі черга йде на закупку основи для кікімор. Тобто закінчується, вже треба нам, щоб хтось задонатив, добрали ці гроші і закупили. Картка є відкрита в Монобанк, вона прикріплена в нас на захист об'єднання волонтерів і є спеціально для маскувальних сіток.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Медичний «Оскар» знову у Хмельницькому. Престижну відзнаку орден святого Пантелеймона, яка вручається кращим лікарям країни, отримала Людмила Головко, сімейна лікарка, директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Нагородження відбулося 27 липня у столиці. Загалом цьогоріч відзначили півсотні військових і цивільних медиків, а також бойових медиків із Греції та Латвії, які рятують військовослужбовців Збройних сил України. Нагадаємо, орден святого Пантелеймона з 2017 року є найвищою громадською нагородою для лікарів. Він присуджується за значні професійні здобутки в галузі охорони здоров'я, в духовному та фізичному розвитку суспільства, благодійній та громадській діяльності.
Крім Людмили Головко, у попередні роки відзнаку отримувала директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня, а також завідувачка відділення паліативної та хоспісної допомоги Хмельницької міської лікарні Галина Величко.
Працюю я вже більше 30 років і, звичайно, з самого, так би мовити, з дитинства мені ця професія подобалась і, звичайно, мені хотілося бути саме реалізовувати себе в цьому напрямку. Мені саме подобалася робота лікаря амбулаторного прийому, тому що тут, так би мовити, за короткий період огляду пацієнта і коротке відвідування треба було встановити діагноз, призначити лікування і бачити якийсь ефект. Звичайно, це велика честь була для мене, що я взяла у регіональному конкурсі відбору по саме на цю відзнаку. Ну і, звичайно, як я перемогла в регіональному конкурсі, і я була скерована в Київ. І до останнього ми їхали делегацією, до останнього ми не знали, хто чи буде, чи пройде кандидатура, чи ні. Було дуже приємно, що кандидати, які йшли з нашої області, і я як кандидат саме за цивільною професією, цивільний медик, пройшла, і було дуже, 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 дуже хвилююче і дуже приємно.
Справді заслужена нагорода, тому що робота медиків, робота лікарів на первинній ланці, вона є важка, вона непроста. І з часом, з роками повномасштабних бойових дій ця робота ще ускладнилася. Ну, але ми справляємося, всі справляємося, і я думаю, що це заслуга не тільки особиста Людмили Леонтіївни, вона як особистість теж дуже яскрава, але це заслуга всього колективу сімейних медиків.
Поетичну збірку «Птах і аритмія ночі» презентував військовослужбовець Олександр Шенькарук. Хмельничанин у 2022 році вступив до лав ЗСУ, служить артилеристом на Донеччині. Вірші писав ще у шкільні роки. Після 20-річної перерви повернувся до створення поезії вже на фронті. До збірки Олександра Шенькарука увійшли вірші про війну, інтимна лірика та філософська поезія. На презентації побувала наша Ірина Муляр.
Бо не знає москаль, що останню хвилину волоче із собою БК, кулемет, власну душу гнилую. І не знає кацап, що у нашого дрона є очі, вже поставили точку на ньому в північній півкулі.
Вірші про українських артилеристів, які героїчно обороняють країну від ворога, пише хмельничанин, а з 2022 року і військовослужбовець Олександр Шенькарук. Він цими вихідними у приміщенні монотеатру «Кут» презентував збірку «Птах і аритмія ночі». Її створив, перебуваючи на Донеччині.
Аритмія ночі – це буває затише, буває тихо взагалі в цьому лісі, це Сріблянський ліс.
От. А потім за півгодини все змінюється і знову починають снаряди, <clears throat> і ми стріляємо, і в нашу сторону стріляють. От. І аритмія це є, що от, якби тише затишшя, а потім всплеск обстрілів. Я як артилерист, тобто ця тема у нас взагалі не розкрита от в поезії, тобто про війну пишуть багато, от, і військових, і не військових, от, але тему артилерії от, взагалі не відкрито.
Мати поета Антоніна Шенькарук говорить, писати Олександр почав ще у шкільні роки. З дитинства був небайдужий до вивчення історії. Після 20-річної перерви повернувся до написання вже у статусі військового.
Записував зразу в телефон, от, на ротації дописував ці вірші.
Він ще навчаючись в школі, вже публікувався в нашій періодиці Хмельницькій. Переважно це була поезія на такі історичні якісь теми, тому що тема історії його завжди хвилювала. Особливо такі яскраві і трагічні сторінки української історії, це було для нього дуже і дуже актуально.
Збірка складається із трьох частин. Це поезія про війну, інтимна лірика та філософія. Вона вийшла у світ на початку 2024 року. Тоді книгу презентували у бібліотеках міста, але Олександр у цей час перебував на Донеччині. Особисто зустрітись із читачами мав змогу цими вихідними під час відпустки. Серед гостей презентації Валентина Чекановська. Була знайома з Олександром ще у цивільному житті. Завдяки збірці дізналась про нього як про філософа та лірика.
Коли я читаю його поезію, я просто бачу все. Я бачу цю війну його очима. А як лірику, ці всі ліричні його неонові сни, ну, дуже, дуже така чуттєва, дуже чуттєва лірика, дуже багато теплоти, душевності.
Олександр Шенькарук продовжує писати і планує видати нову збірку, а примірники дебютної книги зберігаються у бібліотеках міста. Також хмельничани можуть ознайомитись із аудіоверсією віршів на ютуб-каналі, який Олександр Шенькарук назвав за своїм позивним «Санчо». Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Мультиспортивні клуби «Джуніорс» з'являться у Хмельницькому. Ініціатива спрямована на дітей та молодь. Їх у позанавчальний час залучатимуть до занять сучасними видами спорту. Серед таких регбі, диск-гольф, корфбол. Ініціював проєкт Олександр Педан, лідер спортивного руху «Джуніорс». Нині відбулося підписання меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана «Джуніорс», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину». Ірина Кондратюк з подробицями.
На базі Хмельницького професійного ліцею з'явиться мультиспортивний клуб «Джуніорс». Це місце, яке у позанавчальний час зможуть відвідувати вихованці закладу для занять сучасними видами спорту. Серед таких регбі, диск, гольф, корфбол.
У нас тренери є, у нас є база, тому і з нашого закладу це все і розпочинається. Бажаючі є, ми вже одну групу набрали. Здобувачів освіти в нас станом на 1 вересня, надіюся, що знову буде більше 600 учнів, тобто працюємо.
Реалізують створення мультиспортивних клубів завдяки підписаному меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана «Джуніорс», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину».
Завдяки нашій співпраці ми поширимо нові види активності, нові види дозвілля. Будемо заохочувати максимально ще більше нашу молодь до фізичної активності, до здорового способу життя.
Ініціював створення мультиспортивних клубів Олександр Педан, лідер спортивного руху «Джуніорс». Проєкт функціонує по всій Україні з 2018 року. Спершу в його рамках впроваджували нові види спорту лише під час шкільних уроків фізкультури.
Зараз діти дуже в важкому психологічному стані. І Всесвітня організація охорони здоров'я доводить те, що для дітей найкращим зараз є рухова активність. Тому ми маємо подбати про те, щоб дітки під час тривог, нестачі світла, певної нестачі можливості, наприклад, грошей батьків, рухались активно і в школі, і поза школою.
Під час підписання меморандуму у дітей була можливість спробувати свої сили у тих видах спорту, які впроваджуватимуть у мультиспортивних клубах.
Найбільше мені сподобався доджбол, тому що от зараз ми буквально в нього грали. Це дуже цікаво, це інтерактивно, ми можемо кидатися м'ячами. І мені подобається те, що тут командна гра, ми можемо комунікувати, ми здружуємося з людьми.
Влаштовуватимуть заняття у мультиспортивних клубах тричі на тиждень. Дбатимуть не лише про фізичне, а й ментальне здоров'я дітей під час війни. Тож, окрім фізичних активностей, учасників мультиспортивних клубів залучатимуть до роботи з психологами. Олександр Педан додає, окрім Хмельницького професійного ліцею, один із перших мультиспортивних клубів з'явиться у гімназії номер 24, а згодом не лише у навчальних закладах Хмельницького, а й області.
Батьки, на жаль, зараз не всі витягують фінансово повністю, щоб діти ходили на ті чи інші гуртки чи секції. Тому ми робимо так, щоб або коштами фондів, або приватного сектору, якихось фірм, або як зі мною, наприклад, 24-та школа моя рідна, Хтось погашає 70% вартості цього клубу на місяць. Це приблизно 15 тисяч гривень. Я буду опікуватися своєю рідною 24-ю школою. І мені це буде прям в задоволення. Я давно думав, що ж можна таке зробити. І своїм прикладом показувати успішним людям, бізнесменам, зокрема, аграріям, не знаю, айтівцям, що дивіться, ви закінчили цю школу, це ваша альма-матер, тому давайте зробіть щось.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!